двісті гривень раз, двісті гривень два, двісті гривень три. Продано! Я вітаю! Будь ласка.
Дякую вам.
Дякую вам. Дякуємо. Хай ваші ручки не болять, і ваші квітки дарують і радість, і спокій, і надію, і процвітання, щоб вони дійсно цвіли в мирній країні.
Виставку-продаж фіалок на підтримку українських військових влаштували в Кропивницькому. Квіти вирощені Оксаною Тимощук. Каже, принесла півсотні фіалок. Вдома має дев'ятсот сортів.
Моє захоплення почалося десь років шість, це професійно фіалками. Я просто попала в таке царство фіалок. І мене це так захопило, що в мене за перші півроку було триста сортів. Вони такі всі красиві, що не можна її в якусь одну чи десяток виділити. Вони завжди красивіші, красивіші, нові сорти завжди кращі і кращі. Це ампельна фіалка, вона буде прямо у неї такі гілочки, і вона буде спускатися. Потім є хімери. У мене представлені дві хімери – Мальтійський орден і лунна доріжка. У них чітко по центру полосочка. Ось, наприклад, Ден вогні Бродвею.
Говорить, фіалки називає дітьми і кожен сорт може розпізнати без квітки по листках.
І взагалі любить вона, коли до неї добре відносяться. От коли ви її любите, вона вам відповідь теж, вона і цвіте, і буяє. Наша українська селекція дуже популярна в усьому світі. І дуже багато у нас селекціонерів.
Порахувала, за п'ять годин зібрали тисячу триста сорок гривень.
Плануємо кошти, які ми зберемо під час цієї виставки, передати нашим колегам військовим, які зараз захищають Україну і служать в Збройних силах. У нас в музеї двоє таких людей, двоє наших чоловіків.
І якщо ми можемо ці кошти віддати на нашу перемогу, нашій армії, нашому З С У, за оце мирне життя, за цей спокій, що ми тут маємо, то, звичайно, не шкода і будь-якої копійчини, яку ми віддаємо. А ще й одержати насолоду від такої краси.
Виставка працюватиме по дев'яте березня в краєзнавчому музеї. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.